Минулого тижня я отримав попередження від Святого Духа, в якому неодноразово звучало «Не вірте новинам зараз». Зараз відбувається так багато всього на урядовому, політичному, глобальному рівнях, але проти багатьох із вас також ведеться особиста битва. Ворог знає, що якщо він зможе зломити вас поганими новинами, це змусить вас зжатися у страху і не дозволить вам заволодіти землею, яка чекає попереду. Ми переживаємо перехідний період, відмова від старих міхів з вином, старих методів і навіть старого сезону. Багато хто з вас переходить від завдань, місць і стосунків, які визначали вас протягом багатьох років. Цей перехід був не лише важким, але й для деяких травматичним, не тільки через те, що вам довелося залишити позаду, але й тому, що це вимагало від вас відмовитися від давно усталених уявлень і способу мислення, які більше не служать тому, куди вас веде Бог. Цей рік був роком капітуляції, змушуючи вас розлучитися з тим, за що ви трималися. Останні 5 років, 10 чи навіть 20 років. Цей перехідний період – це час визволення, коли Бог зачиняє двері, через які ворог міг вас обікрасти. У розпал цього Він готує вас до збільшення. Бог готує вас до широкого відкритого простору, де ви зможете мріяти і діяти разом із Ним, так, як ніколи раніше. У цю наступну епоху ви будете співпрацювати з Господом, звільнившись від релігійного контролю, фальшивих планів і систем, які тримали вас у кайданах. Під час цього переходу ворог обрушив на багатьох із вас негативні новини. Це може стосуватися вашого здоров'я, фінансів або родини. Що б це не було, це тактика ворога, спрямована на те, щоб відволікти і пригнітити вас, не даючи вам увійти в новий простір, який Бог приготував для вас. Ворог знає, що якщо йому вдасться переконати вас зосередитися на поганих новинах, у вас виникне спокуса повернутися в старе місце рабства, просто тому, що воно здається безпечним і знайомим. У перехідні часи невідоме здається ризикованим і виникає спокуса ухопитися за те, що ми знаємо, навіть якщо це рабство, тому що принаймні воно здається стабільним. Але ось правда, не вірте поганим новинам. Ці новини – брехня ворога, дим і дзеркала створені для того, щоб змусити вас забути про те, що робить Бог. Вони призначені для того, щоб налякати вас і змусити витрачати енергію на битви, у яких Бог вже переміг.
Зараз не час братися за кермо. Зараз найкращий час здатися і відпочити, дозволивши Богу боротися за вас, готуючи вас до майбутнього зростання. Ці погані новини – не що інше, як фальшиві пророцтва, отруєні слова, покликані знеохотити вас, змусити відчути себе покинутими і переконати в тому, що ваша подорож із Богом була марною. Вони створені для того, щоб змусити вас відступити, відмовитися від свого покликання і вкорінитися не на тій землі, створюючи Ізмаїла замість обітниці. Народ Божий, не вірте фальшивим новинам. Прямо зараз я викриваю ці новини за те, що вони є брехнею. Господь покликав вас, і Він підтримає вас. Ворог намагався переконати вас, що ваша новаторська подорож була марною, але я руйную цю брехню в ім'я Ісуса. Я проголошую, що ви побачите доброту Господа на землі живих. Ви побачите, як Він усуне всі відволікаючі фактори, викриє кожну брехню і розірве ці фальшиві повідомлення, визнавши їх тим, чим вони є, тобто вигадкою, створеною у темряві. Зараз я проголошую, що у вашому житті з'явиться добре свідчення. Я пророкую надію, свободу і прорив в ім'я Ісуса. Отче, я прошу Тебе звернути назад усі сфери, на які націлився ворог, і молюся про те, щоб Твоя істина, Твій ріст і Твій поступ були вивільнені над Твоїм народом у цей час. Амінь. Господи, ми проголошуємо добрі новини в ім'я Ісуса. Який прекрасний той вісник, що з благою вістю про мир і з вістю доброю про спасіння спускається з гір. Уже чути його кроки. Сповіщає він Сіону, воцарився Бог твій. Ісая 52:7. Нейт Джонсон.